Буданов не на первых ролях. Читайте указ президента, там глава делегации Умеров, а не, а не Буданов. Буданов просто член этой делегации, и он участвует в переговорном треке. Так что до чего они там, что они там обещают рашистам, сказать на сегодняшний день практически невозможно. Можем только с вами догадываться. Не спешит наша власть нас посвящать в детали этих переговоров, что они готовы сдать. Российская делегация во главе с Дмитриевым умчалась в Майами. Там находится, там, там живет Уиткофф. Кстати, там кто-то, я, я, я читал несколько, в нескольких телеграм-каналах, что якобы Трамп выгнал Уиткоффа и Кушнера с переговорного процесса. Ну вы что, смеетесь, что ли? Зятя, родного зятя, который сидит на денежных потоках и будет загребать все откаты, он вывел из переговорного процесса, или Уиткоффа, который является его другом юности, и они вместе начинали свои девелоперские делишки, вместе там мы это, тырили деньги, банкротились и так далее. Нет, он никогда его не выгонит. Зря вы так, зря так пишут. Они просто они хотят, чтобы переговоры шли напрямую. Трамп же сказал, идите договаривайтесь до пятнадцатого мая, а потом я вам скажу, если вы договорились, значит подписываем сделку до конца мая. Если не договорились о, о сделке, значит я ухожу из переговорного трека. Вот так звучало. А то, что там Уиткофф и Кушнер не едут в Абу-Даби, так это из-за особенностей переговорного процесса, который будет продолжаться далее. Так что, в принципе, есть, как бы, есть вероятность того, что завтра, первого февраля, переговоры будут, будут проходить в Абу-Даби, несмотря из, из-за ситуации в Иране, как говорилось ранее нашим президентом, что из-за ситуации с Ираном могут, могут перенести переговорный, переговорный трек. Хотя у нас пока молчат о выезде нашей делегации в Абу-Даби для, для проведения этого, этого переговорного трека. Так что посмотрим, как будет тут в этом контексте развиваться события. Это Америка, рашистам придется лететь из Майами. Ну, они вроде пишут, что они полетели к Трампу, но Трамп, может, может быть, они и, и поедут в Мар-а-Лаго, если он их там захочет принять. И там будут ему объяснять на сегодняшний день. Но вообще, конечно, с этими переговорами творится полный трэш, потому что после заявления Сибиги, нашего министра иностранных дел, тут вообще волосы становятся дыбом, те, которые остались еще на голове. Потому что, оказывается, будет абсолютно два разных соглашения. Одно Украина-США из двадцати пунктов, который в принципе предусматривает полную капитуляцию нашей страны, отказ от вооруженной борьбы за наши территории, раздел Запорожской атомной станции, ну и там какие-то другие, другие нюансы, уступки вплоть до там, денацификации, соблюдения прав меньшинств и, и прочего. И будет договоренность с Российской Федерацией, потому что Российская Федерация опять же диктует Трампу условия, и говоря, рашисты говорят, Путин говорит, что он, ну, считает, что наша власть нелегитимна, потеряла легитимность, в частности президент Украины, и, соответственно, он не, не верит в гарантии того, что Украина будет соблюдать договоренности. Поэтому Россия будет подписывать договоренность а, с Соединенными Штатами Украины, э, Соединенными Штатами э, с, э, Америки. А теперь смотрите, какая фигня получается. Ну, мы подписываем с США э, мирную сделку, да, по которой мы обязуемся прекратить огонь на линии боевого раз, э, соприкосновения, той, как сейчас. Ну, это если, если договорятся, да. А, и Россия вдруг нас начинает наступление. И, а, и что нам делать тогда? Мы начинаем обороняться, начинаем вести оборонительную операцию. США говорят: стоп, ребята, мы с вами договорились, вы не стреляете. Так Россия наступает. Так это у нас договоренности с Россией, мы будем с ними консультироваться. Но вы не стреляете, потому что у нас с вами договоренность. То есть, ну, это какой-то абракадабра, какой-то бред сивой кобылы на сегодняшний день. Ну, я так понимаю, что до договоренности пока что далеко. Хотя мы же не знаем, что конкретно обещают наши переговорщики знаменитые, типа Арахамии, Умерова там.
Росія відновлює військову базу в Карелії біля кордону із Фінляндією. Адже супутникові знімки показують, що Російська Федерація розчищає радянський гарнізон, на якому з двохтисячних років не було військових. На території вже помічено понад п'ятдесят вантажівок та нові цехи планують будівництво казарм для п'ятнадцяти тисяч солдатів. За останній рік на території Петрозаводська з'явилися вантажівки та інша техніка, що може свідчити про створення ремонтних або транспортних підрозділів. Росія почала відновлювати та розширювати військову інфраструктуру у Республіці Карелія, що поблизу кордону із Фінляндією, також, до речі, країнами НАТО. Про це пишуть і наші колеги з посиланням на розслідування фінського телеканалу. Більшість техніки російських збройних сил у Карелії зосереджені в її столиці. Р Ф ще у дві тисячі двадцять четвертому році почала реконструкцію радянського гарнізону, який був переважно порожнім. Ну і про активацію гарнізону офіційно не оголошувалося. Водночас місцеві медіа інформують, що вже цього року у місті планується будівництво нового гарнізону, і про такий проєкт раніше не згадували й західні джерела.
За оцінками експертів, пожвавлення робіт пов'язане зі створенням у дві тисячі двадцять четвертому році сорок четвертого армійського корпусу ер еф у Карелії. Його формування означає збільшення чисельності сухопутних військ приблизно на п'ятнадцять тисяч осіб. Наразі до Петрозаводська, ймовірно, прибула лише незначна частина нового особового складу, оскільки для військових ще необхідно створити житлову та навчальну інфраструктуру. Ну і фінський військовий аналітик, який понад двадцять п'ять років вивчав російські збройні сили, зазначає, що ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року гарнізон у районі Рибка мав занедбаний вигляд і використовувався лише частково для тренувань. Судячи із супутникових знімків, за останній рік ситуація суттєво змінилася, адже на території з'явилися вантажівки та інша техніка, що може свідчити про створення ремонтних або ж транспортних підрозділів. Аналітики звертають увагу і на те, що відбувається в Мурманській області Росії, де триває будівництво військового містечка для нової артилерійської та інженерної бригад. За планами регіональної влади Мурманської області, там мають звести близько десяти нових будівель, а загальна чисельність особового складу може сягнути двох тисяч військових. Гарнізон розташований, до речі, менш ніж за сто п'ятдесят кілометрів від фінського кордону. Також має стратегічне значення. Місцева влада Карелії відкрито підтримує розширення військової присутності. Ну і також міській раді там заявили, що збільшення кількості військ є політичним рішенням президента Російської Федерації, а регіон розглядає себе як форпост на кордоні із НАТО. Паралельно обговорюються інфраструктурні проєкти, зокрема і те, де планують розміщувати військових, і будівництво медичних закладів. При цьому значна частина вже сформованих підрозділів сорок четвертого армійського корпусу нині задіяна у війні проти України, зокрема на Харківському напрямку. Через це темпи розгортання нових сил на північному заході ер еф залишаються обмеженими. Ну, у своєму щорічному звіті фінська військова розвідка зазначає, що в разі завершення запланованих змін здатність Росії вести бойові дії в напрямку Фінляндії істотно зросте. Але поки триває повномасштабна війна проти України, Москва не має достатніх ресурсів для повноцінного утримання значних боєздатних сил на цьому ж напрямку. Ми нагадаємо, що керівник командування підтримки Збройних сил Німеччини також заявив, що Росія може атакувати країни НАТО протягом найближчих двох-трьох років. А Німеччина у разі стане ключовим елементом оборони Альянсу. Ну і до слова, НАТО зафіксувало посилення спільної військової присутності Російської Федерації К Н Р в Арктиці. Посилення співпраці між Росією та Китаєм в Арктиці є джерелом занепокоєння для Північно-Атлантичного альянсу, заявив верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі.
Ну і, власне, ще трошечки поговоримо про геополітичне, тим більше про те, про що ми говорили щойно з нашим гостем, про те, чого боїться Дональд Трамп, що республіканці можуть втратити політичні позиції У політикумі, власне, Сполучених Штатів Америки, а так і до імпічменту самому Трампу начебто недалеко, принаймні навіть сам Трамп так і вважає. Так от, республіканці знову програли вибори. Зокрема, пам'ятаємо, що і в Нью-Йорку демократ переміг, і бачимо ось у, до вибори у дев'ятому окрузі Сенату у штаті Техас. Прізвище, так би мовити, якщо демократа прізвище там ще можна прочитати, то прізвище республіканки наскільки складне, як і ситуація в голові Дональда Трампа, читати сенсу немає, але приблизно відсотковий, так би мовити, розклад ви бачите, який. І, вочевидь, тенденція зберігається. Не хочуть американці політики президента, яку неможливо передбачити. Вочевидь, Байдена можна було передбачити за основними засадами. Так, він би не дав нічого Україні, але так, він не визнавав російських терористів рівними собі, ті, тих, які мають там, скажімо, бути визнаними у світовому геополітикумі. В цьому можна було його дійсно передбачити, і бодай по крихті якась допомога надходила. Трамп все перерізав, так би мовити, ножицями, хоче загравати з Путіним, і, вочевидь, це впливає навіть на ось такого ж типу вибори. І це причому, як повідомляє ей бі сі News, в Техасі, де, звісно, де доволі, там ледь не завжди мають перевагу республіканці. Тож, вочевидь, тривожний дзвіночок для Дональда Трампа. Ну і далі будемо говорити е, про важливе, про те, що Швеція готує один з найбільших пакетів допомоги для України, куди війде системи протиповітряної оборони, радари, РЕБ та дрони. Обговорюються напрями співпраці, як то посилення, звісно ж, протиповітряної оборони, багатостраждальної української, оборонні інновації, спільні виробництва та навіть авіаційна співпраця. Про це пише Міністерство оборони. Про те, що їхній очільник Пол Йонсон говорив з нашим профільним очільником Михайлом Федоровим. Розмова відбулася першого лютого. Швеція готується начебто передати засоби П П О, радари виробництва компанії СААБ, додаткові системи радіоелектронної боротьби та дрони, зокрема далекобійні. Серед галузей співпраці посилення П П О та протидія балістичним загрозам. Україна та Швеція опрацьовують додаткові внески до ініціативи Пі Ю Ар Ел для забезпечення українських воїнів критично важливим озброєнням, зокрема засобами протидії балістичним ракетам, повідомили у Міністерстві оборони. Етер наш поступово добігає кінця. Хочеться згадати ще про дві речі. Власне, саме сьогодні виповнюється одинадцять років від моменту трагічної загибелі відомого українського музиканта Андрія Кузьменка, який мав творчий псевдонім Кузьма Скрябін і, власне, одноіменною, тобто е, був лідером одноіменного гурту, тобто гурту Скрябін. На превеликий жаль, час летить і вже одинадцять років, як немає людини, в якого була дуже Пана Андрія була дуже, скажімо так, різнобарвна біографія. Підтримував він такі політичні сили, які не додали йому, вочевидь, балів в очах українців, але все ж таки він чітко був проти вторгнення, називав рашистів тими, ким вони є насправді, власне, критикував українську владу за корупційні оборудки і, на превеликий жаль, загинув в автокатастрофі другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Втім, не гріх згадати, подобалася вам творчість Кузьми чи ні, але, вочевидь, навіть як певний такий громадський діяч він залишив свій слід в історії України.